Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки «Комбат» виробництва Великобританії.
Вітаю! Сьогодні у нас на огляді тактичний рюкзак фірми kombat U K Special Optional Pack. Даний рюкзак у нас іде об'ємом сорок п'ять літрів. Продумана, досить надійна версія рюкзака, досить багатофункціональна. Більш детально по самих елементах цього рюкзака. Зверху рюкзака є посилена ручка для його транспортування. Також у верхньому відділі у нас розташована спеціальна перегородка для трубки гідратора, яку можна винести і притягнути тут. Тут розташовані дві такі стропи з регулюванням, на які буде зручно розташувати каремат або палатку. З задньої частини розташовані дві лямки з ергономічним вигибом для зручного користування. На них розташовані напівкільця для кріплення карабінів. Також йде фіксуюча стропа з фастексом і підпружиненою резинкою. Знизу у нас регулююча стропа для більш зручного користування. Також знизу розташований фіксуючий ремінь. Він допомагає для більш зручного носіння рюкзака, також він переносить вагу самого рюкзака на стегна. Зовнішні і бокові частини у нас обладнані системою MOLLE. Дуже зручне рішення. На цю систему можна розташувати подсумки на системі MOLLE за вашим бажанням. В верхній частині тут і тут розташовані велкро-наліпки. З бокової частини у нас йдуть утягуючі ремені. Ми можемо як стягнути сам об'єм рюкзака, також ми можемо на них повісити додатково якесь негабаритне обладнання. Або повісити сюди кофту або курточку.
Сама блискавка досить з здоровими зубчиками і надійними собачками. На собачках у нас йдуть паракордові шнурки з навершиєм, буде зручно навіть в перчатках ним користуватися. В рюкзаку основне відділення досить велике. Тут видно, що сама тканина рюкзаку, яка виконана у нас із стопроцентного поліестеру, покрита додатково П В Х покриттям для надійного захисту вашого спорядження від вологи. В спинці рюкзаку розташована спеціальна пластикова пластина для додаткового придання жорсткості саме конструкції. Також всередині отакою полосою розташована додаткова алюмінієва полоса для більшої жорсткості. Другий відділ досить об'ємний, але він відкривається до половини. Також особливістю саме цього рюкзаку є то, що блискавки зверху прикриваються масивом тканини для додаткового захисту його від дощу, щоб навіть при сильній зливі блискавки не пропускали вологу. Також ще один карман для швидкого доступу. Знизу цього рюкзаку розташовані ще панелі молі для додаткового кріплення. Також тут спеціальні ручки для його транспортування. Це буде дуже зручно, якщо треба буде його взяти вдвох або прикріпити додаткове снарядження. Знизу також йдуть утягуючі ремені, на яких можна ще повісити додатково каремат або палатку. На рюкзаку розташовані ще два от таких кріплення. На них можна закріпити додаткове спорядження, окрім стягуючих ременів. І ще отаке окреме кріплення, яке буде зручним для того, щоб на них можна повісити або сокиру, лопату, або удочку, якщо ви вийшли на рибалку. Також є такі спеціальні петельки тут, тут, також тут.
і тут, в яких можна зачіпляти або карабіни, або пропускати мотузку, якщо вам треба зафіксувати якийсь інвентар за вашою потребою. В цілому дуже гарний рюкзак, виконаний з міцних вологостійких матеріалів. Він добре підійде як в військових цілях, також він буде гарним помічником при поході на рибалку, виході на природу. Він гарного об'єму, так що з ним можна виходити на два-три дні, навіть якщо вам не вистачить внутрішнього об'єму. Для спорядження у вас досить багато місця і функціоналу для розташування вашого обладнання ззовні, як зверху, так і знизу, так і з боків.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».